Зараз на фронті південному відбувається?
Війна. Війна, наші хлопці б'ються як леви, я не побоюсь цього слова, дійсно, але противник сильний, сопротивляється. Ну, ніхто не казав, що війна – це легка справа. На жаль, є і втрати, але, як то кажуть, у нас є всього два виходи: або здатися, або продовжувати битися за свою землю. І я більш чим впевнений, що кожен з українців обирає другий варіант – битися за свою Україну.
Мотивація 100%. Кожен знає, за що він воює, кожен знає, яка перед ним мета, і ніхто не має жодного сумніву в нашій перемозі.
Вже осінь, і на передовій, там, де знаходяться наші стрілецькі роти, а дуже потрібні буржуйки. І ми замовили у фонду Петра Порошенка і у громадській організації «Справа громад» замовили 50 буржуйок, дуже якісних буржуйок. І ось замовили їх буквально там тиждень тому. І от сьогодні привезли. І
Диви, які красиві. Все опускається, піднімається. Гідравліка. Це спеціальні буржуйки, бригадний комплект. Так. Ставите, працює, закидали на 10 годин, можна не вставати, поставили в укриття в бліндаж і берці посушили.
Я бачу, що всі спеціально. Так.
Все забито. Сьогодні буде про буржуйки. На сьогоднішній день в бригаду, номер якої ми не скажемо, але тут величезна кількість наших друзів, братів по зброї, побратимів, депутатів, які служать в цій бригаді. Їм привезли сьогодні бригадний комплект буржуйок. Готуємося до потужного тепла наших сердець для українських воїнів. І, звичайно, одразу ж отримали замовлення для старлінків, для радіозв'язку, ретрансляторів, вантажівок, багато іншого. Чому? Бо це рідні люди. Ми точно разом робимо все можливе для того, щоб викинути русню з української землі, для того, щоб забезпечити контрнаступ. І цей прямий діалог дуже скорочує час, дуже економить кошти і дуже робить ваші зусилля надзвичайно ефективними для забезпечення контрнаступу української війни.
И две с нержавейки. И дайте еще две штучки с нержавейки. Ну то потом, потом.
Слава Збройним силам України і слава Україні!